Привіт, Леся.
Останній лист до О. П. Косач. Сестри. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Сурамі. Цілую. Леся.
Це був останній лист Лесі Українки. Далі писати не було сил. Цілую, Леся. Останні слова її рукою. За декілька днів мама Лесі зрозуміла, що дочка доживає останні дні. тридцятого липня Леся відмовилася від їжі, її годували штучно. Надія втрачена. тридцять першого липня вночі Леся Українка спитала, коли приїде сестра. Довідавшись від мами, що потяг приходить о четвертій ранку, задрімала. Сестра приїхала на світанку. Лесі не застала. Чуда не сталося. Очі Лесі заплющила мати. першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого.
І то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою. Ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і загубимось обоє помалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже.